Шановні друзі, ми з вами зараз говоримо про ветеранів. Їм необхідна вся наша підтримка, про що там говорити, це кожній людині зрозуміло. Тільки завдяки їм ми сьогодні тут з вами є. Але саме головне, що ми з вами маємо зараз зробити, це зробити так, щоб вони були живі, ці ветерани, і щоб ветеранів, в принципі, в Україні було менше. Що я маю на увазі? Що ми маємо досягти миру. Це наше завдання. Ми маємо досягти миру щонайшвидше. Не капітуляції України, а миру. В чому різниця? Різниця в червоних лініях, які ми маємо чітко з вами означити. Треба назвати ці червоні лінії. На мою думку, їх всього три. Це перше. Територіальна цілісність, да, де-факто порушена. Да, не буде завтра кави на набережній Ялти, як це обіцяли. Але це наші території, і хоч вони зараз під контролем Росії, день настане, ми відновимо свою територіальну цілісність. Тож невизнання окупації наших територій – це нелегально окуповані території. Раз. Два. Це суверенітет. Очевидно, що зараз Росія буде робити все можливе, щоб обмежити нашу армію, нашу військову промисловість, наше право вступати в військові союзи. Цього не можна допускати. Це принципово. Суверенітет має бути збережений. Суверенне право України вирішувати, куди рухатися, яку армію мати. І третє – гарантії безпеки. Очевидно, з акцентом на Європу. Це вже очевидно. Але хоч з якимось долученням Сполучених Штатів. Оце треба чітко сказати і сказати, на цих умовах ми хочемо миру щонайшвидше. Не просто в морі перемир'я, не просто в повітрі, всюди. Бо ми втрачаємо людей, ми втрачаємо території кожен день. Це не грає на нас аж ніяк. Нам потрібен мир. І це треба чітко сказати. І до цього треба чітко рухатись. Нам треба боротися за кожного українця, а не до останнього українця. І ще хочу сказати, я вже згадав тут США. Я бачу, тут якесь божевілля несеться. США – це тепер союзник Росії, наш ворог. Ви що, збожеволіли? Ви уявіть собі, якщо це правда, що США разом з Росією, та нам з вами кінець. Нащо взагалі це казати такі речі? Це наш союзник, за якого ми маємо боротися. А всі ті, хто виставляють ідіотські роялі, ідіотські пости і все інше, ви підсилюєте в США тих, хто там говорить, злийте цю Україну, давайте її зіллємо і забудемо про неї. Нам треба працювати з ними. Це наш союзник. Ми маємо бути разом. Ми не маємо права втратити США як нашого союзника. Не дурійте!